О, ви тут. Знайоме відчуття? Ви наче нічого важкого сьогодні не носили, вагони не розвантажували, просто якісь півгодинки погортали стрічку новин чи посиділи в Instagram. А відчуття таке, наче з вас висмоктали все життя. Ми звикли думати, що втома – це наслідок фізичної праці. Але чому тоді в епоху максимального комфорту ми почуваємося найбільш виснаженими? Привіт! Це GoodLibrary. Мене звати Роман. І сьогодні ми поговоримо про те, як не збожеволіти в цифровому світі. Розберемося, чому ваш мозок сідає швидше, ніж батарейка вашого смартфона. Частина перша. Дофамінова пастка. Почнемо просто з того, що відбувається зараз. Багато хто плутає втому з депресією або просто з лінню. Але часто причина у вашій системі винагороди. Уявіть, ваш мозок – це гусак, який ганяється за задоволенням. Кожен лайк, кожне сповіщення, кожне відео, порно чи навіть шкідлива їжа – це дешевий дофамін. Це той мікрокайф, отриманий без зусиль. Проблема в тому, що за кожним таким легким піком слідує дофамінова яма. Коли потік контенту зупиняється, ви просто не повернетеся до норми. Ви падаєте ще нижче. Ви відчуваєте порожнечу, тривогу і, звісно, втому. Нейробіологи кажуть прямо. Це не тому, що життя відстій. Це тому, що ваша нервова система перезбуджена, а запаси дофаміну виснажені. Ви просто спалили свої запобіжники. Частина друга. Науковий погляд. Давайте додамо трохи науки. Є таке поняття, як втома від прийняття рішень. Дослідження, проведені вченим, зокрема Роєм Баумейстером, показують, що наша сила волі та здатність фокусуватися – це вичерпний ресурс. Коли ви гортаєте стрічку, ваш мозок за секунду приймає десятки мікрорішень. Лайкнути чи ні, це цікаво чи ні. Почитати цей коментар чи горнути далі. Тож, навіть якщо ви цього не помічаєте, префронтальна кора вашого мозку працює на повну потужність, спалюючи глюкозу. Тож година в Тіктоці може бути для мозку енергозатратнішою, ніж година зосередженого читання складної книги. Парадокс, правда? Ми відпочиваємо в телефоні, а насправді розряджаємо батарейку ще сильніше. Я відчув це на собі минулого тижня, коли сів писати сценарій для цього відео. План був простий. Знайти цікаві дослідження, проаналізувати власний досвід, написати сценарій. Але телефон лежав поруч екраном догори. Один дзинь, і я відволікаюся. Потім вирішив подивитися пошту, потім глянути, що там цікавого у колег. Через 2 години я зрозумів, що написав тільки 3 речення, а відчував себе так, наче розвантажив фуру з енциклопедіями.
Я зрозумів, що моя увага роздріблена на сотні шматочків. Я не зміг зануритися в глибину, бо мій мозок звик плавати на мілководі швидкого контенту. І у тиші це відчувається особливо гостро, бо мозок вимагає шуму. То що, вимкнути телефон і піти жити в ліс? Не обов'язково. Ось кілька порад, як полагодити свою систему винагороди і перестати втомлюватись від нічого. Дофамінове перезавантаження. Пробуйте виділити хоча б одну годину на день, бажано зранку, коли ви не берете телефон до рук. Дайте мозку прокинутись самому, без стимуляторів. Практикуйте нудьгу. Звучить дивно, але це працює. Коли вам нудно, вмикається так звана мережа пасивної роботи мозку. Саме в той момент народжуються креативні ідеї. Не затикайте нудьгу телефоном. Монозадачність. Якщо ви читаєте книгу, приберіть телефон в іншу кімнату. Якщо п'єте каву, просто пийте каву. Не дивіться YouTube. Фізична дія замість скролінгу. Відчуваєте, що пливете? Не лізьте в Instagram. Зробіть 10 присідань, пройдіться по кімнаті, полийте улюблену квіточку. Замініть хімію тіла через рух. Вашому мозку потрібен якісний відпочинок, а не дешева ін'єкція. Краще 15 хвилин почитати цікавий огляд на нашому сайті GoodLibrary, ніж годину дивитися чуже життя на екрані. Бережіть свій дофамін, вам він ще знадобиться для великих справ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, це корисний дофамін для нас. І до зустрічі!